А одразу от від цих цифр, пов'язаних з погодою, хотілося б відштовхнутися. Ми, ну, дивлячись, чим порівнювати, було плюс 10, плюс 12 подекуди. І зараз, якщо там на 5 понизилася температура, це не зовсім помітно, але прогнозується, що буде до мінус 10, мінус 15 в деяких регіонах. Як з огляду на такі температурні показники може ситуація змінитися і щодо економії, і щодо електроживлення?
Ну, насправді вже навіть те зниження, яке відбулося до сьогоднішніх температур, воно також помітне, тому що кожен градус Цельсія це для енергетики має значення і означає збільшення або зменшення споживання електроенергії. Якщо стає холодніше, хоча б на 1 градус, вже йде збільшення споживання електроенергії. Тому вже сьогодні споживання електроенергії загалом по країні є більшим, аніж воно було вчора і ніж воно було позавчора. І, звичайно, що очікується зростання споживання електроенергії, особливо п'ятниця, ну, субота, неділя, вони будуть вихідні дні, але це будуть вихідні морозні дні. Тому на сьогоднішній день є актуальним питання економії, особливо в вечірні години, тому що чим більше ми зможемо зекономити, тим менше доведеться здійснювати якісь відключення. Наприклад, зараз у мене вдома є якраз відключення електроенергії, видно, я з таких підручних засобів зробив ліхтар і включився в ефір. Тому, на жаль, відключення є, тому що велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури на сьогоднішній день пошкоджена внаслідок обстрілів, і не все можна швидко відновити. Але ті відключення, які є сьогодні, вони вже набагато коротші, ніж вони були, наприклад, тиждень тому. І на сьогоднішній день більшу частину доби електроенергія є, і лише в окремі години є відключення. Тому ситуація, скажімо так, достатньо стабільна, але зараз енергетики працюють над тим, щоб максимально швидко відновити всі об'єкти і щоб ті скорочення були або взагалі мінімізовані, або щоб їх взагалі не було.
Пане Андрію, ви неодноразово говорили, що для відновлення електропостачання дуже необхідно привести обладнання, яке є в наявності на складах в Європі, у Сполучених Штатах Америки. Чи є у нас успіхи у цьому напрямку?
Так, є успіхи в цьому напрямку, і деяке обладнання вже приїхало, перш за все з європейських країн. Там є те обладнання, яке підходить під нашу енергосистему, це і трансформатори, і інше обладнання. І частина обладнання зараз в дорозі їде в Україну. А також є виділені фінансові ресурси, за які буде закуповуватися це обладнання. Ну і зрештою є так само допомога різних меценатів, інший бізнес, наприклад, казахський бізнес на тиждень тому закупив і завіз в Україну більше 40 потужних генераторів, які роз'їхалися по різних лікарнях, по різних регіонах, починаючи з Волинської, Львівської області і закінчуючи Харківською і Донецькою областю. Тому нам допомагає весь світ, і завдяки цьому ми можемо легше проходити у ті важкі періоди. І ця допомога продовжує йти, і завдяки ній ми можемо достатньо швидко відновлювати нашу енергосистему, тому що, незважаючи на ту величезну кількість обстрілів, ракет і шахедів, які були, знову ж таки, світло в більшості українців на сьогоднішній день є, і це наслідок всієї комплексної роботи і енергетиків, і тих, хто нам допомагає із обладнанням, і з фінансовими ресурсами.